Вітаю зі святом!
Тут лунає пісня, тут лунає сміх, тут любов панує для малят усіх, тут дитинства миті здійснення всіх мрій і бажань казкових і щирих надій. Я так хочу, хочу, хочу в дитсадок, де веде чарівна стежка в світ казок. Будем разом, разом, разом я і ти крокувати до високої мети. Всі ми віримо, віримо, віримо в майбуття, бо щасливі діти то є сенс життя.
Вітаю зі святом!
Вітаємо зі святом! Ваша мудрість і доброта робить кожен день наших малюків щасливими та радісними. Ви вкладаєте душу в кожну посмішку і кожну гру. І ми безмежно вдячні вам за вашу підтримку, мудрість та натхнення.
Зараз завідувача нашого садочку Надієва Ольга Валентинівна привітає всіх співробітників, всіх діточок з нашим святом, святом дошкілля.
Шановні батьки, діти, педагоги і усі працівники нашого закладу, вітаємо вас сьогоднішнім днем, з Днем дошкілля, миру, злагоди, міцного здоров'я, творчих успіхів, натхнення, сил, терпіння і, звичайно, нехай ваші мрії всі обов'язково здійснюються. Дорогі малята, бажаємо вам, щоб кожен день був наповнений цікавими відкриттями, новими іграми, спілкуванням з друзями і вихователями. Ви наші герої! Ми віримо, що дуже скоро ми зустрінемося з вами у нашому садочку. І в кожній групі буде лунати ваш дитячий дзвінкий сміх.
Нехай у вашому житті буде стільки радості, скільки ви даруєте дітям. Ви справжні супергерої дитячих садків. А зараз слово вихователям.
Ми хочемо вас сьогодні вітати і хочемо міцно усіх обійняти.
Сьогодні святкуємо свято дітей, наших маленьких творчих людей.
Хочемо кожного ми в садочку зустрічати, душу і серце у кожну вкладати.
Ми вам бажаєм творчих наснаг, щоб не втрачали вогник у очах.
Ще ми вітаємо керівників, наших надійних захисників.
Вам ми бажаєм здоровими бути і негаразди всі позабути.
Щоб чули скоріше дитячий ви сміх і зустрічали в садочку усіх.
Психологів хочемо ми привітати, з ними легше реальність сприймати.
Вам побажаємо сили духу і мрійливими бути.
Музичних, фізичних керівників, які звеселяють усіх дітлахів.
Вітаємо, бажаємо творчих вершин, гарного настрою, веселих днів.
Любі, малечі та їхні батьки. Давайте разом з вихователем садочка зробимо веселу руханку. Приєднуйтесь!
Ми усі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки піднімайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля, у веселім жарті, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо Ми чудові, ми чудові, вам цукерки кольорові, голоси як дзвіночки громінки. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, ми чудові, вам цукерки кольорові, голоси як дзвіночки громінки. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
А зараз наші маленькі дошкільнята хочуть привітати своїх любих вихователів, всіх, хто працює в садочку і дарить їм свою любов, тепло і натхнення.
Сьогодні свято в нас велике, День дошкілля, де до нас. Вас вітаємо щиро і дзвінко по садок та спорту клас.
Хто потішить, заспокоїть, навіть синячок загоїть, хто танцює і співає, хто про все на світі знає, з ким цікава кожна гра, з ким в безпеці дітвора, хто в турботах повсякчас, це, звичайно, все про вас.
Садку ми веселі, щасливі мої. Мрії. Великі у нас на землі. Дякую всім, хто нас в і веде дитинство щасливе для нас береже.
Малесенька Оля в садку біля хати з букварика літери вчиться читати. Ось бачиш, комашка, все старша сестра, а під нею три буковки, їх знати пора. Це О, тягне Оля, це С, а це А. А що буде разом? А разом бджола.
Тут не виходять, тут не марно. Тут дітям весело і гарно.
Тут свята, якою
Тут вихователі чудові.
Тут дитячі діваді. Добре наші мамунів.
Наш дім на бульварі номер 7 виріс гарний світлий дім. Не злічу його кімнат, ті кімнати для малят, для Андрійка і Дратолі, Лесі, Дмитрика і Олі. Гарний дім, просторий дім, буде весело у нім. Прийме всіх усіх малят, світлий дім, дитячий сад.
Веселі діти всі вийшли танцювать, цю пісеньку знайому ми хочемо співать. Долоні ми гучніше, навколо повернись, співай нам веселіше, і друзям посміхнись, хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі, подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас. Сонце світить, хай радіють усі на світі, подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас.
И повернулись. Прыжок.
Прийміть поздоровлення від Вікторії Вікторівни Роздорожньої та випускниць садочку Кітлевич Амелія та Вікторія і Валерія Павленко.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами.
Ви були для нас як мами, добрий, ніжний повсякчас. Ми ніколи не забудемо, пам'ятати будем вас зі святом.
Гарно нам було в садочку, кожен грався і радів. А ще хочеться сказати всім присутнім кілька слів.
Є на світі добрі люди, і як ангели вони все життя своє з любов'ю завжди поруч із дітьми.
Користуючись нагодою, хочу привітати наш улюблений дитячий садок з Днем дошкілля. Хочу подякувати від імені батьків-випускників за теплі зустрічі, за смачні вечері і сніданки, за дуже цікаві заняття. Особлива наша подяка нашій улюбленій Галушка Галині Борисовні за те, що вона вклала і душу, і серце в наших дітей. Хочеться побажати вам безхмарного, чистого, мирного неба і щоб якнайшвидше в наше рідне улюблене місто Херсон повернулися дитячий сміх і голоси.
За те, що горниться до вас дитина, вважає другом, цілковито довіряє і шепотить свою дитячу таємницю. Хай Божа сила вас оберігає. За працелюбність, доброту, уважність, ласкаву усмішку, терпіння, коли навколо пустощі і гамір, здоров'я вам, наснаги і везіння. Хай вдячні будуть мами і тата, допомагають у складну хвилину за те, що ваші руки довіряють свій найцінніший скарб – дитину. Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий. Хай поважають і цінують люди. Ми вас вітаємо з професійним святом.
Всіх, хто працює в садочку з дітьми,
Всім колективом вітаємо ми!